Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko.ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик про монітори, а саме про одну модель найдешевшого монітора 27 дюймів з IPS-матрицею в Україні. Це дійсно так, тож зустрічайте. Це в нас Prologix. Тож давайте подивимось в коробку, подивимось комплектацію, а також його підключимо та поспілкуємось, що ж це за монітор. Я впевнений, буде цікаво, тож ми починаємо. Поставляється монітор, як бачимо, ось в такому пакуванні. Гарно виглядає модель GM2724HD. Це Full HD монітор з частотою 180 Гц, але великий монітор 27 дюймів аж. Тож давайте подивимось його комплектацію. Коробка мені подобається, класно зробили, що його можна піднімати за ось таку зручну ручку, тож забрати його з нової пошти проблем ніяких не буде. Давайте заглянемо всередину. Почнемо з макулатури. Одразу бачимо, що інструкція з експлуатації, вона на українській мові, і це дуже класно. Мені дуже подобається, що Prologix, як і багато інших українських брендів, просувають нашу мову. Це великий лайк за це вам окремо. Далі поклали сюди кабель. Це в нас, зараз подивимось, DisplayPort на DisplayPort. Дуже гарно, що поклали DisplayPort. Я трохи не розумію, навіщо, тому що монітор Full HD та 180 Гц, але приємно, що він тут є. Далі в нас є ось такий, <coughs> вибачайте, зовнішній блок живлення. Прикольно, що він зовнішній. Я так розумію, що монітор буде досить тоненький, бо блок зовнішній. Основа для ніжки. О, металева. З зовнішньої сторони це пластик, з внутрішньої металева основа. Прикольно. Та сама ніжка. Ось таким чином виглядає, все легко збирається. Зараз покажу, яким чином, але одразу хочу сказати те, що ніжка маленька, це не дуже зручно. Тому, якщо хочете, щоб були нормальні регулювання, краще придбати окремо кронштейн. Це можна зробити на сайті Enko.ua, в нас дуже багато всього, заходьте та подивіться самі. Ну і тепер до головного. Давайте поглянемо сам екран. Ось таким чином все запаковано. Як бачимо, дуже добре. Нічого не розіб'ється, коробка спеціально предназначена для цього монітора. Так. Одразу можу сказати, що він досить тоненький. Це дійсно так. Подивіться, зараз вам все дуже добре покажу. Панель дійсно дуже і дуже тоненька. Просто гляньте на її товщину. Я не знаю, добре вам видно чи ні, але він, верхня його частина, точно по факту дуже тоненький монітор. Це дуже прикольно. Нижня частина, вона більша. Ось таким чином виглядає задня стінка. По дизайну поговоримо трохи пізніше, але в цілому верхня панель, ну вона прям дуже тоненька і це дуже прикольно. Давайте будемо його збирати. Для того, щоб підготувати монітор до експлуатації, багато розуму не потрібно. Ми беремо всі елементи ніжки, викручуємо гвинт, ось тут знаходиться один.
Як бачимо, ніжка має всі необхідні кріплення для того, щоб основу для тримача вставити в саму ніжку. Дивіться. Ось такі невеличкі зазорчики є, ось тут пустоти. Таким чином все це ось так оп. І закручуємо гвинт. Необхідно передивитися, щоб все потрапило в пази, це видно. І з невеличким зусиллям все закручуємо. Викруткою закручувати, я думаю, не потрібно. Після того, як ви закрутили, передивилися, беремо і ось таким чином, треба його трішечки припідняти, ось так. Вставляємо та закриваємо. Хоп. І не закрилося. Дивіться, важливий момент. Коли ви зібрали ніжку та під'єднали її до екрану, майте на увазі, характерного звуку заклацювання, як на інших моніторах, тут немає. Тобто, якщо ви її вставляєте і не чуєте, що щось там клацає, це нормально. Тут все по-тихому, як то кажуть. Після того, як ви зібрали, ось таким чином виглядає готова конструкція. І хочу сказати, що монітор, в принципі, по дизайну непоганий. Це дійсно так. Я спочатку на нього подивився, були питання, але як тільки його зібрали, ну погодьтеся, виглядає досить непогано. Сучасний, звичайний монітор. Зараз ми його під'єднаємо до комп'ютера та подивимося, яка ж тут матриця. А я нагадаю, тут IPS з роздільною здатністю Full HD та герцовкою 180. Цікаво. У монітора є всі необхідні порти. Ми бачимо, що є HDMI, DisplayPort, аудіовихід та підключення живлення. Прикольно. Ну що, друзі, як бачимо, IPS-панель дійсно цікаво виглядає, картинка збалансована та красива. Це дійсно так, герцовка також приємна. Я нагадую, що це матриця IPS, роздільна здатність Full HD, герцовка 180, відгук 2 мілісекунди. При цьому в нас яскравість 350 кандел на метр квадратний, а контрастність 1000 до 1. В цілому монітор виглядає непогано. Я поки що не дивився меню, але одразу можу сказати, що мені особисто подобається. Це його присутність динаміків. Для мене це дуже важливо, тому що я особисто колонками та навушниками не користуюся, все обробляю на моніторі від Asus. Там є динаміки, і це дійсно зручно. Тут звук в динаміках непоганий. Зараз я підніму гучність, щоб ви послухали, але в цілому він нормальний. Слухайте. Тобто ви чуєте, звук непоганий, дійсно так. Давайте подивимось, яке в нього меню налаштувань. Меню виглядає ось таким чином. Як бачимо, всі налаштування, які вам можуть знадобитися, вони тут є. До речі, монітор підтримує технологію AMD FreeSync. Ми не знаємо, якої саме версії тут порти, але в цілому можемо сказати, що монітор працює дуже справно. Якщо його використовувати для ігор, ви бачите, що зараз у нас частота 144 Гц, це тому, що він підключений до ноутбука. Коли ви його під'єднаєте по дисплейпорту комплектного до свого ПК, проблем з цим точно не буде.
В цілому подобається, що в меню є все, що вам може знадобитися, воно на українській мові, і це знову ж таки плюс. І великий плюс те, що керування досить просте та легке. Джойстик – це топ. Лайк. То що ж, які ми можемо зробити висновки щодо монітора Prologix GM2724HD? Це гарний монітор, є деякі нюанси, про що я. Дивіться, порти підключаються таким чином, що ось цей тримач, він не дуже сильно допомагає. Дійсно, було б круто, якби порти ставились паралельно екрану, було б набагато простіше їх сховати. Ну, саме дроти я маю на увазі. З іншого, монітор виглядає класно, показує дуже гарно. Нагадую, що це самий дешевий Full HD монітор з високою герцовкою, тим паче 27 дюймів. Дешевше просто нічого немає, то зображення в нього на тверду четвірку по п'ятибальній. Дійсно, звук також нормальний, мені особисто це зручно, коли є динаміки, і вони тут адекватні, це прикольно. Плюс є FreeSync для ігор. Не впевнений, що ви кожного разу будете цим користуватися, але класно, що воно тут є. В цілому, мені монітор сподобався, дуже подобається також, що він тоненький, багато місця не займе і має прикольний дизайн. Із мінусів це не дуже зручна ніжка, та дроти торчать не так, як хотілося б. В іншому зауважень саме до зображення немає, тому можна сміливо сказати, що ми його рекомендуємо для покупки, якщо ви шукаєте бюджетний монітор для ігор. Це буде гарний варіант. Тож, якщо сподобався цей ролик, ставте вподобайку, напишіть коментар, а так, до зустрічі у нових роликах.